Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, любов'ю серця Пресвятого нашого Ісуса і Пречистої Божої Матінки Марії.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! З Івано-Франківська вас вітаю я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у черговому фільмі «Поклик Христа і УПА».
Понеділок, 17 червня 2024 року, я найбільше хочу подякувати за наших воїнів-фронтовиків, за тих, хто як зміг, поміг і ще поможе їм, а окрема велика наша подяка киянам, іншим людям, які у неділю проти отих содомітів, які хотіли в Києві провести великий сатанинський свій марш.
І діяли
Але наші люди, християни, патріоти, молодці, вони вийшли в Києві в неділю, в батьківську суботу, 16 червня 2024 року на Хрещатик Майдан, десятки тисяч людей на захист наших сімейних цінностей, християнських козацьких традицій, проти пропаганди отих сатанистів, збочинців, зесодомістів та ЛГБТ-трупів Кремля. Молодці наші люди! Хай Божа ласка на них все більше буде. А ті, які збочинці, серед яких кажуть навіть є наші воїни ЗСУ, що це компрометація Збройних сил України. Та козаки колись топили у багні тих, що збочинці були. Як у Збройні сили України можуть іти служити якісь там содоміти? Це ж брехня. І, власне, якщо вони десь там є, то тільки задля того, що йде компрометація Збройних сил України, то дивіться, які оці українці, збочинці воюють проти істинно православних москалів, серед яких найбільше содомитів, збочинців, як ви знаєте, сатанистів.
І серед попів.
І в тій ситуації пам'ятайте, що ті люди, які служать законам Божим, вони викликають ласку Божу до нашої землі. А ті, які догоджають сатані, навпаки, збільшують силу злого духа і гнівлять Бога. І нагадаю вам я, що вогонь Божий зійшов на Содом Гомору, де були сотні тисяч людей, збочинців, в тому числі дітей, Бог спалив їх всіх. І суд Божий справедливий, тому що Бог створив створіння різні, які єднаються по парі, а тільки серед людей З'явилися отакі сатанисти, які пропагують статеві зв'язки чоловіка з чоловіком, жінки з жінки, якесь так зване партнерство, особа номер один, особа номер два, та ще й збочують дітей, усиновляють, удочеряють їх і теж роблять такими, які не можуть продовжити роду нашого чи іншого народу, а навпаки, отакі дії збільшують силу Злого Духа і, власне, всяке відьмування, всяке ворожіння, всяку біду, яка йде не тільки на Україну, а й на світ Божий. Тому перед тим всім дійством сатанинським у Києві була дуже зла погода. Але коли вийшли наші патріоти, християни в молитві вервичній, коли молилася вся Україна і діаспора, неймовірно гарне сонячне і веселкове гало, тобто сонячне коло навколо сонця було веселкове, яке зняли люди в Києві, передавали мені, я шукав, на жаль, не знайшов, бачили таке гало саме у нас в Галичині. Показував вранці, яка була молитва моя у суботу і в неділю, що Бог показує, що Він з нами, особливі Божі знаки і зяви Бога, Богородиці були, і слова, що вони особливе натхнення дадуть тим людям, які протистоять силам зла і отим содомітам, і отим зе-бандитам, і рашофашистам, і іншій наволочі, яка хоче Україну козацьку, християнську погубити і нашу націю скалічити і задурити, і зедебілами зробити. Але люди, слава Богу, їхні розуми просвічуються, вони все більше в покаянні, хоч це не більшість людей, а поки що меншість, все більше у покаянні за гріхи свої, за гріхи роду, народу, світу Божого. І особливо, пам'ятайте, гріхи абортів, гріхи оцієї пропаганди так званих статевих стосунків чоловіка з чоловіком, жінки з жінкою і всяке інше таке збочинство.
Матюкання кацапське
є гидотою в очах Божих і бредотою в очах нормальних людей. Все це, власне, за тих людей, що ми з ними не працювали, за те, що вони отакими дебілами, збочинцями, нехристиянськими сатанистами стали, і ми відповідаємо, тому що дехто каже, хай з ними священники працюють, хай там пропаганду по телебаченню кажуть і так далі. Та це наш обов'язок всіх людей, всюди, де можна пропагувати те, що треба жити за козацькими, за християнськими добрими традиціями і викривати, якщо це є зло, не мовчати, не осуджати, тому що казати Бог суддя тим людям. Ми молимось за їх покаяння, за їх покуту і за те, що вони в пекло не пішли, а мали шанс піти до чистилища. До 5000 років вони будуть покутувати за зло, оте збочинство. Але нагадаю вам, що молитва без праведних справ мертва, тому треба реально протидіяти злу. Кожен як можем совісно, щодня, щогодини, скільки Бог дає мудрості, наснаги задля того, щоб була справжня козацька, християнська наша Україна. Хоч вже Папа Римський каже, що за любов таку не можна осуждати. Та це не любов, це гидота. Бог є любов. Коли Божі стосунки між людьми, це Богу миле. Коли цим закручує сатана, то це все є гидота, блювота пекла. І бридко, що використовують поліцію, використовують кошти, власне, засоби масової інформації, засмічують ефір оцими збочинцями, яких все-таки я хочу вам показати, що ви побачили, які потвори говорять, що вони нібито за Україну. Генерал-капелан УГВР і явний провідник Української патріотичної асамблеї УПА та Українського націоналістичного руху заявляв і заявляють через роки, що всяким збочинцям, придуркам в Україні місце не буде, коли наша влада християнська козацька буде. І коли Бог прийде, почитайте уважно, що пише в 22 главі Откровень Івана Богослова, хто залишиться жити на нашій Богом даній землі, а хто буде відкинутий подалі на покаяння, на покуту, а якщо вони не зможуть це збагнути, то підуть до пекла на вічні муки разом з антихристом Путіном, разом з іншими збочинцями зла, де сидить і виє сатана, на них чекає. Наш Бог за те, щоб була у світі кожна сім'я і щоб була гармонія чоловіка, жінки, їхніх дітей на віки. Це віддавали життя наші герої дорогі і віддають. За це наші справжні захисники захищають Україну. І Молодці ті, які викривають зло, не мовчать, особливо на цю бредоту, тому що в Біблії чітко написано, що перше вогняний дощ зійшов саме тоді, коли Содом і Гомора були наповнені тими так званими людьми, які в очах Божих були збочинці. Суд Божий неминуче скоро, явно, славно прийде на цю землю Господь наш, і буде кожен відповідати за те, що зробив, і за те, що думав, що говорив. Тому, дорогі мої, старайтеся у ці дні бути все більш побожніші, патріотичніші, і пропоную вам совісно подивитись відео, ті, які вам підготував у цьому дні. Дасть Бог, зустрінемось завтра. Тримайтесь. Більше, як люди Божі, проти всяких потвор тьми. І вірмо, що світло Боже всяку нечисть переможе.
У Києві вперше за час повномасштабної війни відбувся марш рівності. Акція тривала не довше за 20 хвилин. Учасники стартували від метро «Театральна» і пройшли близько 100 метрів.
Не віддавай, бунтуй, кохай, права не віддавай, бунтуй, кохай, права не віддавай.
Києве, вітаю з місяцем прайду!
Зазначимо, що участь в акції, окрім активістів, взяли також ЛГБТ-військові, політики іноземних держав, представники міжнародних організацій і спостерігачі. На марші були присутні поліцейські, які слідкували за порядком. Паралельно відбувся рух активістів, цитую, за традиційні цінності.
ЛГБТ-марш проходить. Нагадаю, Київ Прайд – це організація з реєстрацією в Росії. Я не знаю, знаю поліцейські про це чи не знають. Українські націоналісти, хлопці військові, ветерани з пораненнями не можуть пройти, тому що поліція забороняє. Не хочу ні на що намікати, але ну, розумієте.
Щоб не виникало сутичок, їх заблокувала поліція. Згодом активісти все ж прорвали кордон поліції та побігли в бік маршу рівності. Утім, на той момент він уже закінчився.
Колона рушила зараз по Хрещатику для того, щоб піднести голос на захист сімейних цінностей. Це українці, патріоти, батьки, матері. Сьогодні вони у такий спосіб святкують День батька.
Колона рушила. Всі разом за сім'ю, багато різних організацій, груп, людей рухаються Хрещатиком на захист сімейних цінностей. Дуже велика кількість людей крокують зараз Хрещатиком для того, щоб заявити позицію на захист сім'ї і проти ліворадикальної дичини, яку транслюють ЛГБТ-активісти, коли ллється кров, а ці ЛГБТ транслюють ненависть до українських воїнів і бажають їм смерті. Тут ветерани, патріоти, українці, дорослі, літні люди. Ви можете побачити. Біля КМДА зараз проходимо, в бік Бессарабської площі. Добрий день. Чому завітали на захід, на захист сімейних цінностей проти ЛГБТ-пропаганди?
Тому що я за сімейні цінності, які вони є, традиційні, за сім'ю, за повноцінну і за здорову сім'ю.
Дякуємо, дуже приємно бачити хлопців і дівчат.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Чому завітали на цей захід, на захист сім'ї?
Ну, це очевидно, тому що той рух, який зараз розвертається в Україні за ці ЛГБТ-цінності, це явно, так сказати, неприродно і це нав'язано згори на Україну. І більшість українського народу це не підтримує, але це підтримує наша влада. І тому треба якось,
Да, принаймні дехто там з них точно.
і тому нам треба якось теж згрупуватися і збиратися разом.
Дякуємо дуже, що долучилися. Дуже приємно бачити. Велика хода зараз триває навколо всього центрального кварталу Києва. Хрещатик, Богдана Хмельницького, Володимирська. ЛГБТ рука Кремля, 100%.
В цілому акція пройшла мирно і без провокацій. Додамо, що напередодні столична влада закликала киян продемонструвати свою підтримку та толерантність.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У російському місті Липецька вночі пролунали вибухи. Місцеві жителі повідомили про появу диму над тракторним заводом після атаки безпілотників. Гучні звуки також чули поблизу Новолипецького металургійного комбінату. Губернатор області заявив про нейтралізацію чотирьох БПЛА над промисловою зоною міста, не згадавши про можливі руйнування. У той же час телеграм-канали пишуть, що на даних заводах були розгорнуті ремонтні бази важкої техніки, обладнання після ударів знищено. Загинули працівники, які в три зміни працюють та цілодобово. Крім того, пролунала серія потужних вибухів в підземному сховищі ядерних відходів Липецька, що на окраїні міста. Телеграм-канали пишуть про відведений радіаційний фон. Місто закрили на виїзд і в'їзд. Росіяни намагалися створити ядерну бомбу та підірвати її на ЗАЕС. Втім, тестування в Липецьку прорвалися. Пише телеграм-канал Топор Помсти. Сотні загиблих та поранених, радіація їсть місто. А тут ще й ЗСУ. Телеграм-канали пишуть, внаслідок спецоперації Головного управління розвідки в Росії було атаковано Новолипецький металургійний комбінат. Про це УНІАН повідомило джерело у спецслужбах. Там зазначили, що у результаті ураження дронами камікадзе було частково зруйновано кисневу станцію металургійного комбінату та виведено з ладу два кисневі блоки. Стверджується, що таке пошкодження металургійного комбінату матиме тривалий вплив на роботу підприємства. Варто зазначити, що Новолипецький металургійний комбінат є одним із найбільших підприємств чорної металургії у РФ. Підприємство працює на військово-промисловий комплекс Росії і виконує значну кількість державних замовлень. Військовий експерт Defense Express Іван Киричевський зазначив, що Україна просить у США розвідувальні далекобійні безпілотники. Про це він сказав етері телеканалу Еспресо. Щодо теми ударів західною зброєю по території РФ, то там не стоїть питання про те, щоб отримати прямий дозвіл від Держдепу натискати на червону кнопку, яка запускає Атакамс та Хаймарс у бік Білгорода. Наразі стоїть питання про те, що на таких територіях РФ можна було забезпечити потік розвідданих у режимі 24 на 7, як це відбувається під час ударів по об'єктах ворога на тимчасово окупованих територіях. Наприклад, можна було бачити, як безпілотник фіксує результати удару. Атакамс на полігоні, де стояли російські окупанти, коли дві ракети знищили понад 100 росіян, нагадав Киричевський. За словами військового експерта, Україні потрібно створити розвідувальні можливості, щоб бити по території РФ. Тобто, з нашої сторони мова йде саме про те, щоб нам це забезпечити. Відповідно, Захід поки що на це не йде. І тут, до речі, доволі парадоксальна історія, чому навіть з нашого боку не йде підсвічування інформації, про яку пишуть лише західні ЗМІ. Що ми просимо деякого роду розвідувальні далекобійні безпілотники у США, причому що мова йде про те, що американці ці безпілотники не потрібні, але вони потрібні нам і їх не дають нам. Дивно виходить, що перед нами стоїть питання, що у першу чергу створити розвідувальні можливості, які б дозволяли бити по окупантах і на їх території в режимі 24 на 7, але поки що про це не оголошується, пояснив Киричевський.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. З невідомих причин дві країни відкликали свої підписи з підсумкової декларації саміту миру в Швейцарії. Ірак та Йорданія відкликали свої підписи, спочатку поставивши їх під декларацією. Відтепер список тих, хто підписав фінальну декларацію, складається не з 80, а 78 країн. Таким чином, кількість країн, що не підписали документ, становить 15. Серед них країни, які входять до G20: Саудівська Аравія, Індія, Мексика, ПАР, Бразилія, спостерігач, Індонезія. Решта країн: Вірменія, Бахрейн, Таїланд, Ватикан, спостерігач, Латвія, Колумбія, не прибула, ОАЕ. Та ті, хто відкликав підписи: Ірак, Йорданія. До цього списку також треба включити ООН як окрему організацію. Neue Zürcher Zeitung. Зустріч на найвищому рівні у Бюргенштоку не сприяла зміцненню миру. Організатори та учасники намагаються приховати це, але набагато важливіший деякий реалізм, пише дипломат Олег Шарп. Висновок для Швейцарії як приймаючої сторони простий: вона довела свою спроможність як майданчик для проведення великих дипломатичних заходів і тим самим виставила себе у вигідному світлі. Логістика пройшла гладко, не було жодних небезпечних інцидентів. Вдалося уникнути відкритих суперечок між делегаціями. Все це свідчить про організаційний успіх. Коли мова заходить про політичний зміст, відповідь виявляється іншою. Звичайно, ніхто не очікував серйозного кроку до миру, тим більше, що політичних та військових умов для цього не існує, але такі зустрічі принаймні здатні подати певний сигнал. У Бюргенштоку цього не вдалося досягти, жодних нових узгоджених моделей того, як може бути досягнутий мир, не з'явилося. У підсумковій декларації туманно і незрозуміло згадується, що Росія має бути залучена до процесу, але Путін вже дав відповідь на це питання. Він хоче вести переговори лише в тому випадку, якщо Україна фактично капітулює та без бою звільнить значні території на південному сході країни. Політики та дипломати вміють заплющувати очі на подібні протиріччя для того, щоб принаймні уявити важливий перший крок у правильному напрямку, але в Бюргенштоку не було зроблено жодного першого кроку. Це була п'ята зустріч у рамках української формули миру, просто вперше на рівні глав держав та урядів. Тому Бюргенштокську декларацію слід оцінювати порівняно з попередніми зусиллями. Помітно, що ухвалений у Швейцарії документ відстає від старіших міжнародних резолюцій. У лютому 2023 року 141 держава підтримала резолюцію Генеральної асамблеї ООН, яка, зокрема, закликала до негайного виведення російських військ із території України. Тепер 84 держави підтримують значно слабший текст. Наприклад, формулювання «агресія Росії проти України», обране свого часу, було виключено з проекту Бюргенштокської декларації. Проте слід вітати той факт, що саміт чітко визнав територіальну цілісність України як основу майбутнього миру. Тому токсична вимога територіальних компромісів, рішення, заснованого на принципі земля в обмін на мир, не мали шансів. Надії на залучення низки впливових країн з економікою, що розвивається, не виправдалися. Відсутність Бразилії, ПАР і насамперед Індії, які надіслали лише делегації низького рангу та відкинули підсумкову декларацію, є серйозною невдачею. Відсутність Байдена також позбавила Захід очікуваної ваги, внаслідок чого різні високопоставлені політики обмежилися кількома годинами присутності. Лише 56 країн продемонстрували повну готовність взяти участь у заході на рівні глав держави чи уряду, при цьому 40 із них належать до демократичного Заходу. За винятком Аргентини та Кенії, з решти 16 країн не було жодного політичного важкоатлета. Таким чином, у пошуках миру домінує західний блок, який насилу тягне за собою незначну кількість африканських та азіатських країн. Негативний вплив Китаю на задньому плані тут явно помітний.
Саме так, китайські комуносатанисти разом з рашофашистами мають спільний план окупації світу.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. В організмі Мамуки Мамулашвілі виявили мишляк, ртуть та олово. Мамука Мамулашвілі, командира грузинського легіону, який воює разом з українськими силами проти російських військ, отруїли кілька місяців тому. Про це Мамулашвілі 12 червня повідомив Радіо Свобода. Мамулашвілі розповів, що зразки крові і тканин були відправлені в лабораторію в Німеччині після того, як він відчув гострий біль у животі. За словами командира грузинського легіону, результати аналізів виявили, що зразки містили високий рівень миш'яку, ртуті і олова, які він, ймовірно, спожив із їжею. Мамулашвілі сказав, що це був третій випадок, коли хтось намагався його отруїти, що російські ЗМІ неодноразово повідомляли про його смерть. Мамулашвілі і інших членів грузинського легіону розшукують у Росії за звинуваченням у вербуванні найманців і участі у війні в Україні. Мамуку неодноразово помічали з командою генерала Залужного. Тому зараз ведеться розслідування. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише наступне: ми не віримо в співпадіння, а ви? Ще одного хорошого друга та радника Залужного отруїли вдома. Зараз він в комі, до нього не пускають. Іншого хорошого друга та офіцера генерала Залужного поранено. Телеграм-канал знову не наводять ім'я та прізвище. Втім, сам Залужний навідувався до нього в госпіталь, де висловлював підтримку та виразив готовність допомогти. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Хоча здоров'я самого генерала також на волоску. Серія неочікуваних отруєнь та смертей друзів Залужного. Це що, пише офісне мишеня, не дають сформувати команду перед виборами. Ще двоє помічників загинули, а один у в'язниці. А тепер терміновий наступ окупантів на Харківщину і висилка генерала з країни. Здоров'я генерала за останні 2 роки також серйозно похитнулось. Генерал продовжить планове обстеження в Лондоні. Нічого серйозного та смертельного, втім, говорять про дві спроби отруєння тією ж речовиною, що свого часу Ющенка. Втім, генерал вчасно отримав відповіді, андити і лікування, але тепер з осторогою ставиться до всіх. Втім, це його не злякало. Він бачить, що сьогодні робиться на Харківщині, йому болить за Україну.
Він, як і мільйони українців, втратив найдорожчих, пише телеграм-канал. У той же час англосаксів дістав тиск на Залужного та його генералів з боку Єрмака. Хто здав південь України, англосакси чудово знають, розуміють, так само, як намагається розіграти ОП свій злочин. Ручні холуї з Єрмака, ДБР та СБУ тремтять бойових генералів своїми допитами. Це ті, хто вилучав клістрона з наших ППО, клепав справу на генерала Марченка, який примудрявся контрабандою отримувати запчастини зі складів РФ, справу Свинарчуків тощо. Інтерв'ю ОП генерала Соколовського розкрило цей гнійник і для українців. Подоляк з переляку забелькотів про любов до Залужного. Залужний ще не відчуває, яку підтримку народу він має. Насправді цирк з Єрмаков ДБР про себе до своїх генералів він може припинити однією ротою спецназу під схвальне мовчання союзників та овацію більшості частини українців. Щодо англосаксів, Вові запропоновано два варіанти. Перше – до кінця літа позбутися всієї єрмаківської банди, і тоді в березні йти на вибори президента та парламенту навіть із можливості переобратися. Друге – продовжувати бикувати. Тоді вибори у травні, але президентом не буде точно. Висновок: англосакси підтримує народ України, але категорично проти УЗУ Єрмака. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.
Молюся за кожного воїна, щоб всі повернулися до рідних домівок живими та неушкодженими, щоб кожен воїн був захищений. Хай кожного воїна дочекається його матінка та батько.
За скоріше воскресіння і наш перемоги час. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, щоб ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Роби, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе. Прийми нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. І благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас.
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь. Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Навіки вічні. Амінь.
Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а сонця неба храм.
Молюсь за тебе, Україну, і свої сили віддаю, щоб від родини і з руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!